Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок на YouTube. І сьогодні річ піде про офіцерський вихід. Базою для цього елемента буде уміння виходити на одну руку та вміння віджиматися на брусях десять разів. На першому етапі вашого навчання ви повинні навчитися робити так. Якщо ви вмієте віджиматися на брусях десять разів, то віджатися так на турніку для вас буде лише справою техніки. Головне прогнутися, аби ваша дупа пройшла. От. Для початку ви пробуйте з розкачки це зробити. От, розкачались. Вас виконало. Потім пробуйте без розкачки. Бачите, прогнулись і вийшло. Якщо у вас виходить без розкачки так зробити, то можна переходити до другого етапу. На другому етапі вашого навчання ви вчитеся виставляти свою руку в флажок і триматися от отак от. Насправді техніка тут дуже проста. Знову, якщо у вас є та база, про яку я сказав спочатку, то ви зможете це точно зробити. Єдина проблема, відразу хочу сказати, на початкових етапах будуть сильно боліти кісті. Але з часом це пройде. Місяць, півтора, і у вас кісті вже ніколи не заболять від елементів. Тепер я вам про більше, побільше розкажу про техніку такого висіння. Коли ви закидаєте руку, ви повинні відвести локоть як можна далі, а ноги трішки підвинути в сторону турніка. Ось. Насправді фізичних сил на це майже не входить. Але на початкових етапах це досить болісно. Тому я все-таки вам рекомендую виконувати цю вправу почаще. Якщо у вас виходить так провисіти секунди три-чотири, то можна переходити до виконання самого офіцерського. На третьому етапі вашого навчання ви пробуєте робити самий, сам офіцерський. Для початку можна його робити якби з отмашки. Зараз я покажу. От отак от приблизно.
Якщо у вас вийшло зробити такий офіцерський вихід, значить можна переходити на четвертий етап вашого навчання. На четвертому етапі ви вже маєте навчитися виконувати чистий офіцерський, тобто без отмашки. Силою дійти і схватитися за турнік. У багатьох це не виходить, але я маю вам ось що сказати. Головне не йти вперед, коли висите, а відклонятися якби назад. І тоді ви зможете схватитися. Зараз вам покажу чистий офіцерський. Ось, перехватились, ну а потім ніяких проблем дожати себе до упору. Якщо ви раніше ходили в качалку, або і зараз ходите, або ви просто товсті, у вас забита спина, у вас ніяка гибкость, то ви, скоріше за все, просто не зможете дістати до турніка. Я рекомендую виконувати такі вправи. Ось отакі, дивіться. Беретеся поширше і на кожну руку робите отакі переходи. Це досить важко, але якщо ви так навчитеся робити, то у вас точно вистачить гибкості достати іншою рукою і схватитися за турнік та дожати себе. Рекомендую такі переходи старатись робити кожен день, бо фактично більше ніяк ви гибкість цих м'язів не зможете розвинути, щоб дістати до турніка. Сам по собі офіцерський вихід – це базовий елемент. Ви його обов'язково повинні навчитися для того, щоб виконувати усілякі іспанські, царські виходи. Вони, до речі, теж здебільшого силові, тому про них в наступних разах я розповім. Гаразд. Тепер я хочу розповісти вам про деякі ускладнення офіцерського. Перший – це буде навіть не ускладнення, а інший різновид офіцерського. Я його називаю недоофіцерський. Недоофіцерський виконується так. Як ви бачите, багато в чому такий офіцерський навіть легше. Коли ви закинули одну руку, ви просто іншу руку сюди підсовуєте, хватаєтесь <clears throat> за турнік, а далі просто себе нею дотягуєте і вижимаєте. Якщо ви навчились виконувати простий офіцерський, то цей офіцерський ви, напевно, виконаєте, ну якщо не з першого разу, то з разу третього точно. Другим ускладненням офіцерського буде королевський офіцерський. Як ви бачите, він не набагато складніший. Єдине, що вам потрібно вміти, це перевести вагу з однієї руки на іншу, перевести вагу. А потім ви вже як в виході на одну руку схватитесь та витягнете себе в упор. Якщо знову ж таки ви навчились простий офіцерський, то цей офіцерський вам буде виконати абсолютно нескладно. Третім ускладненням офіцерського буде офіцерський з іншої сторони.
Такий офіцерський значно складніший від простого офіцерського. Але знову ж таки, якщо всі офіцерські виходи, які я вам показав, ви навчилися, то цей офіцерський вихід ви також зможете навчитись. Головний там секрет – беріться як можна вужче. От, отак от взялися, підтягнулись, вийшли на оцю руку, якою держались нижнім хватом. Ви от слегка якби ляжте на оцю руку, от отак слегка ляжте, перехватіться, і коли почувствуєте, що можете цю руку відпустити, відпускайте, держіться. А потім, як в звичайному офіцерському, просто перехватуєтесь і дожимаєте себе. Так же можна вийти в нього, як і в недоофіцерський, схватитися не з перехватом отаким, а якби з нижнього перехвату зробити недоофіцерський. З вами був Богдан Животченко та оператор Назар Животченко. До побачення!